Половина людства походить від ямної культури. Культури, яка 5 тисяч років тому жила на теренах сучасної України, а саме на території Херсонщини. Такими заголовками замайоріли чи не всі ЗМІ. Але всі вони посилаються на статтю Wall Street Journal. Що не так з цим посиланням, ми дізналися безпосередньо у авторів цього проєкту. Ми поспілкувалися з генетиками, з науковцями, і давайте розберемося, що ж таке ямна культура і що має під собою це дослідження.
Ямна культура виникла більш ніж 5 тисяч років тому. Десь між 3300 та 2200 роками до Різдва Христова. Займала вона величезну територію. Якщо буде у сучасних термінах, то це частина Росії, частина Казахстану, вся Україна, окремі пам'ятки відомі групи пам'яток в Румунії, в Болгарії, навіть зараз вже в Сербії знайшли, в Албанії, може, в Словакії. Тобто це величезна територія, і це не можна бути єдиною культурою. Наприклад, Дмитро Якович Телегін, він перший запропонував, що ямна культура пішла десь по Дніпров'я. І саме там знайдено це поселення Михайлівка. І потім на схід і на захід вона розширилася. Звісно, російські археологи, вони пропонують, що це вони колиска ямної культури, колиска індоєвропейських цивілізацій. Але там є в їх теорії багато натяжок, бо вони беруть ще більш ранню культуру, вони її приклеюють до ямної і кажуть, що це все ямна, це і от ми перші, це у нас батьківщина ямної культури. Але археологічно, скоріш за все, це територія саме України, саме це Подніпров'я. І ось новітнє відкриття це підтверджують, бо генетика, саме це вийшло в журналі Nature, стаття української команди під керівництвом Олексія Нікітіна. Це американський генетик, але він родом з України. І саме він виявив явну генетику, яка була от, зуб дівчинки з поселення Михайлівка. І він по датам він передує ямній культурі, але вже має явну генетику. Тобто от саме там і зародилося ядро ямної культури. В Північно-Західному Причорномор'ї було розкопано десь близько 4 тисяч поховань ямної культури. Основна маса знахідок – це, звісно, кераміка. Це горщики. Вона була не во всіх похованнях, десь 40% поховань, в них у супроводі є поховальний інвентар. І переважає кераміка. Кераміка, вона дуже така специфічна. Отакий кубок, він має аналогії з Нижнього Подунав'я, культури Чернавода.
Тому ця культура, вона якби концентрує в собі різні, різні впливи.
Досліджували ямну генетику науковці з декількох груп. В одну входили українці, в іншу – росіяни. Їхні роботи були опубліковані майже одночасно, пояснює Світлана Іванова. Wall Street Journal, який активно цитують ЗМІ, посилається саме на російське дослідження.
Но чомусь українська стаття не привернула уваги, а саме російська вдруг зараз почали всі українські СМІ постити саме російську статтю, а не українську. В нашій статті української акцент на геномну історію населення Північного Причорномор'я від неоліту до бронзової доби. А та стаття, яка з російськими дослідниками, вона присвячена індоєвропейським мовам, індоєвропейському населенню і зв'язку з генетикою цього аспекту.
Ми хотіли мати окрему статтю по Україні. Це не тільки політичне, вважаючи війну, це політичне, це було давно вже вирішено. Це з 18-го року ми хотіли мати свою статтю. Війна, будемо так казати, допомогла зрозуміти те, що ми маємо це робити окремо. З росіянами ми не спілкувалися. Там є пара людей, з якими я підтримую відносини, вони нормальні люди, підписували листа в перший день війни проти війни. Але більшість там людей, вони, вибачте, вони крали українські зразки ще до війни. Присвоювали, будемо так казати. Я не маю з ними нічого спільного, я не хочу мати. І не один український фахівець не захотів публікуватися разом з росіянами.
В кінці енеоліту в Європі сталася генетична зміна. Олексій Нікітін називає її степовою генетикою пастухів, які пішли з України. Саме її представники є попередниками ямної культури, пояснює дослідник.
Оці всі степові пастухи з України, вони замінили генофонд Європи майже повністю. А не тільки генофонд, мови, якими ми спілкуємося в Європі, окрім венгерської та фінської, вони всі виходять з одного корня. Цей корінь – це індоєвропейська мова, протоіндоєвропейська мова, з якої вийшли всі інші мови Європи і багато мов Азії та на Сході, то іранська мова, там, і хінду, це все один і той же корень. Так оці люди, оці пастухи з українських степів, вони принесли цю мову до Європи і до Азії. Тому це дуже важлива культура. Та культура, вона основа генетична, лінгвістична і культурна основа того, що зараз ми бачимо в сучасній Європі.
Те, що частина європейської генетики сформувалася на територіях сучасної України, висновок з дослідження ДНК, яке провели вчені, стверджує Олексій Нікітін.
Ми виділяємо хімічними засобами ДНК, а потім ми дивимося на послідовність цих кирпичиків, нуклеотидів, з яких ДНК Структурно існує. І ми порівнюємо ці послідовності з послідовностями іншими. Є база даних, і в цю базу даних постійно додаються нові, нові зразки. І у нас є, наприклад, сучасна оця картина сучасної генетики, до якої ми додаємо цю давню генетику, і вона все кучкується, вона кластери починає робити. Тобто ми бачимо, що в Європі, сучасна Європа, вона налягає один на один буквально з оцією степовою генетикою. Ми знайшли найдавнішого оцього ямника, ямницю, між іншим, дівчина, 8 років, у Михайлівці. Це зараз на лінії фронту. Це та територія, звідки ці люди вийшли. І генетично це комбінація різних впливів. Кавказ, Нижня Волга, Північний, Південний Кавказ, і також ці українські мисливці, збирачі з Дніпровської долини. Але вона сформувалася, ця генетика, в Україні. Це були дуже високі люди. Ну, 2 метри. Це для того часу це взагалі неймовірно. Дуже широкий профіль був такий. А це вони все взяли, між іншим, від мисливців оцих українських з Дніпра, які зникли. Вони розчинилися в цій новій ямній генетиці, але вони принесли в цю генетику масивні черти. Вони були дуже-дуже високі, дуже широколиці. Більшість з них була дуже масивними людьми. Це відрізняло їх дуже, дуже сильно від європейців, коли були, ну так скажемо, 1,60 м, це був середній ріст у європейців того часу.
За словами науковця Олега Бойкова, говорити, що саме Михайлівка була своєрідним Вавилоном, дуже суперечливо, як і стверджувати, що саме з України походить більше 4 мільярдів людей.
Наскільки зрозуміло, що джерелом цієї сенсації стала стаття Бояна Панчевські з Wall Street Journal, в якій показано, що Михайлівка стала колискою власне європейської цивілізації і від явної культури походить 4 мільярда людей. Якщо звертатися до власне першого джерела, звідки походить ця інформація, тут мова йде про автора Девіда Райха. Це американський дослідник, генетик, який займається геномією, тобто вивченням геномів або повного набіру генетичної інформації в організмі людської, ну, в будь-якому живому організмі, які дозволяють вижити організму або пристосуватися до оточуючих умов.
І, власне, тут є дві статті, які було видано за співавторство цього дослідника, але особливість саме Михайлівського поселення полягає в тому, що тут можна прослідити дуже, дуже цікаві етапи доби мідно-кам'яної і енеоліту, і ранньої бронзи. Слід зауважити, що один ще в 2013 році Леонід Залізняк, це відомий український вчений, історик, археолог, який зауважував, що український степ відіграв провідну роль у формуванні народів індоєвропейської мовної сім'ї, звісно, але водночас говорити про те, що тільки на основі генетичних якихось джерел або археологічних джерел говорити про поширення мови тут не можна. Тому що якраз у цій скандальній статті мова йшла про те, що саме тут зародилися мови. Це не зовсім правильно, це, власне, таке полювання за сенсацією, але дійсно мова – це живий організм, який формується під впливом як зовнішніх, так і внутрішніх факторів і поширюється в залежності від тих умов, які сприяють поширенню цієї мови. Зараз проводити і будь-які дослідження неможливо, тому що перше до жовтня 22-го року Михайлівка була окупована, а потім після звільнення, як і всі інші регіони, які знаходяться ближче до Дніпра і власне, до річок, тут обстрілювалося, дуже сильно обстрілювалося.